Масована повітряна атака ворога за тиждень. Росіяни вночі випустили зо три десятки шахедів та двадцять дев'ять крилатих ракет. У повітря ворожі пілоти підняли чотирнадцять винищувачів. Кинджалами вдарили по Львівщині, влучили в об'єкт критичної інфраструктури. П П О працювала у восьми областях. У Харкові окупанти знищили ТЕЦ та всі трансформаторні підстанції. Це наслідок попередніх атак Росії.
Що стосується енергетики, то є відключення, є включення. Тобто сьогодні енергетики стабільно не можуть подати електропостачання на все місто, але працюють над відновленням.
Більшість рашистських ракет вранці двадцять четвертого березня летіли на захід України, а о четвертій двадцять три московицька повітряна ціль залетіла до поляків. Ракета порушила повітряний простір Польщі. Це підтвердили у Збройних силах країни-сусідки. Залетіла поблизу селища Осердув Люблінського воєводства на один-два кілометри вглиб польської території і пробула там тридцять дев'ять секунд. Її не збили. Віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Польщі запевнили, вночі вони пильнували повітряний простір і задіяли свою та союзницьку авіації. У небо підіймали винищувачі НАТО.
Польські військові спостерігали об'єкт у радари протягом усього польоту.
Obiekt leciał w polską przestrzeń powietrzną na wysokości miejscowości Oserdów w województwie lubelskim, w województwie lubelskim i przebywał na terytorium naszego kraju przez trzydzieści dziewięć sekund.
Раніше, як я вже говорив, були вжиті всі стратегічні заходи для гарантування безпеки. Залучили польські та союзницькі чергові групи літаків еф шістнадцять.
Wleciał przez cały czas obiekt był monitorowany przez polskie systemy radiolokacyjne.
Якби були якісь передумови, що цей об'єкт рухається у напрямку будь-яких цілей, розташованих на території Польщі, звичайно, він був би збитий і були б вжиті відповідні заходи.
Wcześniej zostały, tak jak powiedziałem, podjęte wszystkie strategiczne działania.
Тим часом на Росії день жалоби. Країна-терористка й сама стала об'єктом акту тероризму. У п'ятницю ввечері у підмосковному Красногорську невідомі розстріляли росіян, які прийшли на концерт гурту «Пікнік». Загинули щонайменше сто тридцять сім людей, сто вісімдесят поранені. Повна маячня. Аналітики Інституту вивчення війни відреагували на спроби Росії відшукати в теракті український слід. Буцімто бойовики намагалися сховатися в Україні. Про це напередодні заявив Путін. Експерти кажуть, ІДІЛ не співпрацює з християнськими державами. Для джихадистів це абсолютне та беззаперечне табу. Фахівці Інституту вивчення війни вважають, за терактом у підмосковному Крокус Сіті Хол стоять бойовики Ісламської держави. Це могли бути члени її афганського філіалу, так званої ІДІЛ Хорасан. Саме ця філія терористів взяла відповідальність за стрілянину у Підмосков'ї. Про це угруповання повідомило у власних медіа.
Уряд Британії не надто довіряє всьому, що говорить Кремль про нібито причетність України до теракту у московському Крокус-Сіті. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на канцлера казначейства Великої Британії Джеремі Ханта.
Say about that. Um, when we came to office in twenty ten, pensioners were more likely to be in poverty than other income groups.
Каже, російська влада створює пропагандистську димову завісу для виправдання вторгнення до України.
Now, because of the triple lock that we introduced, they are less likely. And the number of people who've been killed is obviously a tragedy, and we should all um, send our condolences to those families.
Напередодні віцепрезидентка США Камала Гарріс назвала ІДІЛ єдиною організацією, відповідальною за цю атаку.
Um,
Патологічний брехун – так охрестив заяви кривавого російського диктатора чільник українського ем зе ес. Дмитро Кулеба закликав союзників не дати Путіну обдурити їх.
Путін збрехав про вибухи житлових будинків у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, катастрофу підводного човна «Курськ» у двохтисячному році, облогу школи в Беслані у дві тисячі четвертому році, вбивство Політковської у дві тисячі шостому році, Магнітського у дві тисячі дев'ятому році, Нємцова у дві тисячі п'ятнадцятому році та багатьох інших критиків, російських військових, які окупували Крим, збиття ем ейч сімнадцять та плани вторгнутися в Україну. Путін – патологічний брехун, у тому числі зараз, коли він відчайдушно намагається пов'язати Україну чи інші західні країни з масовою стріляниною під Москвою, незважаючи на те, що немає жодних доказів на підтримку таких тверджень. Не дозволяйте Путіну та його поплічникам обдурити вас. Їхня єдина мета – спонукати більше росіян гинути в їхній безглуздій злочинній війни проти України, а також прищепити ще більше ненависті до інших націй, не лише українців, а й усього Заходу.
Московити сумують за загиблими у Крокус-Сіті, але мовчать про іншу трагедію – криваву війну проти України, яку породили, зокрема, і власною жорстокою байдужістю, яка забрала життя тисячів цивільних чоловіків, жінок, дітей і немовлят. І щоб протидіяти агресору, щохвилини ризикують своїми життями сили оборони. У Зе Ес У показали кадри, як прокидається українська авіація і як наша гордість і наша сила стає до бою. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Про п'ятдесят два бойових зіткнення протягом неділі звітують у Генеральному штабі. Найбільше ворог атакував на Новопавлівському напрямку. Там московити майже два десятки разів намагались прорвати оборону військ Зе Ес У. Захисники продовжують відбивати навалу окупантів на Авдіївському відтинку фронту. Стримують постійні напади у Запорізькій області. Там московити за підтримки авіації атакували позиції коло Роботиного. Водночас на Харківщині та Херсонщині загарбники сунути не наважились. Є гарні результати від ракетних військ. За добу вони уразили два засоби Пе Пе О, три артилерійських засоби та станцію радіоелектронної боротьби росіян.
Росіяни влучили в об'єкти нафтогазу на заході країни, поцілили в наземну інфраструктуру підземного сховища газу. Пошкоджене технологічне обладнання, фахівці намагаються ліквідувати наслідки цієї атаки. Критичного нічого немає, запевняє голова правління компанії Олексій Чернишов, адже запаси газу у підземних сховищах. Додає, перебоїв із газом у побутових споживачів також немає. На Харківщині, в Одесі та Кривому Розі вводять графіки аварійних відключень електроенергії, повідомили в компанії ДТЕК. Все через збільшення електроспоживання у вечірні пікові години. Раніше у ДТЕК заявили, що втратили половину своїх генеруючих потужностей через ворожу атаку по енергооб'єктах двадцять другого березня. Про це в етері телемарафону повідомив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко і зазначив, що це була найбільша атака на енергосистему за час повномасштабного вторгнення.
Група ДТЕК втратила п'ятдесят відсотків своїх генеруючих потужностей. Всі знають, які пошкоджені були вузли і таке інше. Звісно, з точки зору відновлення і з точки зору грошей та часу, скільки потрібно на це, я думаю, що ще десь декілька днів буде йти дефектовка, оцінка і таке інше. Бо коли ж повертається світло, це не означає, що відновлений був той чи інший об'єкт. Це означає, що там ще може йти пожар, ще працює Д Н С, або вже енергетики почали працювати, а колеги з мереж е, ну, використовують альтернативні такі обхідні схеми підключення тих чи інших споживачів.
Полюють на літаки, гвинтокрили, ракети та шахеди. Бійці зенітно-артилерійського взводу сто восьмої бригади тероборони, які працюють на запорізькому напрямку, постійно вдосконалюють свої навички. Для цього створили спеціальний навчальний клас. За допомогою комп'ютерних тренажерів військовослужбовці опановують переносні зенітно-ракетні комплекси. Усі заняття відбуваються поблизу передової, щоб бійці могли одразу відпрацьовувати набуті знання на практиці. Докладніше Денис Розенков.
Бачу ціль, наводжуся. Буду стріляти вдогон.
Колишній будівельник із Дніпра на позивний «Боксер» тримає в руках тренажер-симулятор переносного зенітно-ракетного комплексу. Окуляри віртуальної реальності створюють три де-картинку застосування зброї у бою.
Наводжусь на ціль. Захват, ракета пішла. Ціль знищена.
Чоловік на війні вже понад рік, каже, роботу на Пе Зе Ер Ка опановував за два тижні. Зараз лише вдосконалює свої навички.
Розуміння є, як працювати, і є бажання збивати, щоб нічого не летіло на наші міста.
Спеціальний навчальний клас із комп'ютерними тренажерами відкрили на базі сто восьмої окремої бригади тероборони. Тут військовослужбовці вдосконалюють уміння вражати ціль із переносних зенітно-ракетних комплексів «Стріла-три» та «Ігла». Всі заняття відбуваються поблизу передової, щоб бійці могли одразу відшліфувати здобуті знання на практиці.
Я вам даже друге скажу. Сьогодні можна показати, Вечором він вже поїхав з опитним і буде вже на позиціях безпосередньо приймати участь. По-другому ніяк.
Інструктор на позивний «Жук» розповідає, програма навчань складається з трьох етапів. Це теоретична частина, практика на тренажері і безпосередня робота на передовій. Курс досить інтенсивний. Дії стрілка мають бути доведені до автоматизму.
Блок живлення робить сорок секунд, до сорока секунд. Тобі ж у стрілка є всього лиш на виконання завдання сорок секунд.
Зона ураження переносних зенітно-ракетних комплексів понад дві з половиною тисячі метрів, дальність понад п'ять кілометрів. Можуть уражати важкі повітряні цілі.
Вона більше на тяжолі машини розрахована, це на вертольоти і на самольоти, і ракети, але зараз цей клас і цю тренування ми будемо оновлювати і програмне забезпечення, щоб можна було працювати ним іменно по шахідам.
У сто восьмій бригаді кажуть, вміти працювати з Пе Зе Ер Ка має кожен військовослужбовець.
На позиціях мають навики і повинні мати сто відсотків особистий склад. Незалежно, кулеметник ти чи не кулеметник, всі повинні мати навики стрільби з П З Р К.
Заняття у спеціальному навчальному класі не припиняють ані на день. Ба більше, зацікавленість у навчаннях своїх бійців виявили і сусідні військові підрозділи. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.